Румунія – одна з найнедооцінених країн Європи, де стародавні легенди, унікальна природа та сучасні технології поєднуються у спосіб, який дивує навіть досвідчених мандрівників. Одним із найвідоміших символів країни є легенда про Дракулу. Але мало хто знає, що реальний прототип персонажа, Влад Цепеш, не був вампіром, а суворим правителем, який відзначився жорсткими законами та успішно захищав свої землі від османів. Замок Бран, який туристи називають замком Дракули, не має точних доказів зв'язку з Владом Цепешем, але завдяки атмосфері середньовіччя став однією з найпопулярніших пам'яток у країні. Ще один факт, який часто вражає туристів, це автострада Трансфегерашан, яку називають найкрасивішою дорогою світу. Вона піднімається на висоту понад дві тисячі метрів і огортає гірські схили десятками різких поворотів. Закладена в сімдесятих роках за наказом диктатора Ніколая Чаушеску, дорога мала стратегічне військове значення, але сьогодні вона приваблює мільйони туристів і мотоциклістів, які хочуть пережити відчуття польоту між хмарами. Не менш вражаючою є Трансальпіна, ще вища гірська траса, відома як Королівський шлях. Деякі ділянки піднімаються на дві тисячі сто сорок п'ять метрів, а краєвиди тут називають Альпійськими Балканами. Румунія також має найбільшу популяцію бурих ведмедів у Європі. Більшість з них проживає у Карпатських горах, які займають майже третину території країни. Карпати в Румунії – це величні ліси, водоспади, замки та чисте повітря. Це одне з небагатьох місць у Європі, де дикої природи ще так багато. І що цікаво, у горах часто зустрічаються старовинні села, де люди досі живуть як сто років тому, косарять вручну, носять традиційні костюми та виготовляють сир за старими рецептами. Бухарест, столиця Румунії, відома своїм поєднанням стилів, від французької архітектури до сучасних хмарочосів. Його колись називали «Малим Парижем», а головний доказ – будівля Тріумфальної арки, створена за зразком Паризької. Проте найбільш разючий об'єкт у столиці – це Палац парламенту, друга найбільша адміністративна будівля у світі після Пентагону. Він настільки масивний, що для його будівництва довелося знести третину старого Бухареста. Вага будівлі оцінюється у чотири мільйони тонн, а кількість кімнат перевищує одна тисяча. Країна має дуже багату культурну спадщину. Наприклад, румунська мова – єдина романська мова у Східній Європі. Вона походить від латини, і це робить її родичкою італійської, французької та іспанської. Завдяки цьому туристам з Європи легко впізнавати багато слів. Це також пояснює європейський характер культури, яка збереглася попри століття впливів сусідніх держав. Сучавські та Марамуреські монастирі – це частина світової спадщини ЮНЕСКО. Їх унікальність у тому, що стіни храмів повністю вкриті розписами, і зовні, і всередині. Вчені називають це «біблією в картинках», адже фрески створювалися як ілюстрації для неписьменного населення. Ці церкви збереглися у неймовірно хорошому стані і досі вражають деталізацією. Ще один феномен – Меррі Сіметрі, або веселий цвинтар у селі Сепенца. На кожному надгробку жартівливий напис або гумористичний опис життя людини, часто з карикатурою.
Замість сумної атмосфери тут панує іронія, а яскраві кольори говорять про філософію: життя триває, а смерть – це лише новий етап. Румунія також стала місцем народження першого у світі реактивного літака. У тисяча дев'ятсот десятому році авіатор Анрі Коанда створив повітряне судно, яке працювало на реактивній тязі. Літак був експериментальним і не став серійним, але саме Коанда заклав фундамент реактивної авіації. Сьогодні його ім'ям названо головний аеропорт Бухареста. Природа країни приховує ще одну унікальність – дельту Дунаю, другу за величиною та найкраще збережену річкову дельту в Європі. Це рай для фотографів і орнітологів, адже тут мешкає понад триста видів птахів, а частину території взагалі не можна відвідувати без спеціального дозволу. Дельта настільки недоторкана, що деякі її ділянки виглядають як кадри з документальних фільмів бі бі сі. Ці факти лише поверхово показують, наскільки різноманітною є Румунія. Від гірських трас і старовинних замків до унікальних монастирів, сучасного Бухареста та дикої природи дельти Дунаю, країна поєднує європейську елегантність і природну автентичність. Саме тому Румунія стає одним із найцікавіших напрямків для туристів, блогерів і мандрівників, які шукають щось особливе та справжнє.